Що таке Travi, хто такі Travi? Travi – це інформаційна та тренінгова агенція, або швидше організація V Z W, сектору тимчасового найму. Це є федеральна організація, тобто ми працюємо як в Фландрії, так і в Валонії, так і в Брюсселі, тобто на національному рівні. Але, забігаючи наперед, скажу, що наш український проект – це субсидія фламандського уряду, тому, як багато хто вас знає, наша основна робота для українців, вона спрямована для нідерландомовних українців, так би мовити, тобто ті, хто проживають у Фландрії, ну або в Брюсселі. Нашою головною задачею як організації це є налагодити співробітництво між інтерімами, агенціями тимчасового найму та рештою партнерів, які дотичні до ринку праці. Тобто для того, щоб партнери знаходили містки, знаходили зв'язки між собою і таким чином могли більш ефективно спрямовувати взагалі всіх шукачів роботи на ринок праці, зокрема через сектор тимчасового найму. Ви знаєте, особливо ті, хто, можливо, з вас є з V D I B, що в Фландрії близько сорока секторів, і, і сектор тимчасового найму є лише одним із цих сорока, але він є дуже міжсекторальним, тому що через сектор тимчасового найму можна потрапити в безліч інших ем, секторів. Наша команда складається з дев'ятнадцяти осіб. <laughs> Зліва ви бачите е, мене, Кіру та Вікторію. Вікторія вже долучилася до нас, я бачу, дякую тобі. Хоча Вікторія е, має зовсім інші обов'язки, і вона казала, що зможе заскочити на хвильку пізніше, але дякую, що е, ти вже тут. І нас троє, тобто ми є частиною от більшої команди, яку ви перед собою бачите. Навіщо я вам це все розповідаю? Цей слайд я поки що проскочу. А, я не вставила слайд. Тому що я хотіла сказати, що коли ви перетинаєтеся з нашою командою, то це не обов'язково відразу зі мною, чи з Кірою, чи з Вікторією. Може таке бути, що через ваше керівництво, наприклад, ви виходите на когось з наших колег, секторальних консулентів. У нас у Фландрії в кожному, в кожній провінції, і також в Брюсселі окремо, з нами почала працювати нова колега, є свій секторальний консулент. Тому може таке бути, що там в першу чергу на кого ви натрапляєте, це наші фламандські колеги. І зазвичай, коли ми організовуємо будь-які ярмарки, вакансії або заходи, то ми це теж робимо, ну, не самі по собі, а в партнерстві. Тому ем, просто щоб ви знали, розуміли і орієнтувалися, що ми маленькі, але таке трошки токсичне слово потужні, тобто можете на нас натрапити з абсолютно різних боків. Чому існує український проект, я думаю, тут розповідати нам в цьому колі абсолютно зайве, тому що українці зараз четверта за національністю іноземна, іноземні прибулі у Фландрію. Тому, звичайно, не тільки по кількості, а й по потенціалу це дуже-дуже потужна аудиторія, і тому ми продовжуємо докладати максимум зусиль, щоб допомогти саме нашим співвітчизникам. Наш проект існує з липня двадцять другого року. Є декілька таких віх, на яких наш проект побудований в тому, в плані продуктів, які ми запускали, або послуг, які ми, скажімо, розвивали і починали надавати. Але важливо для нашої дискусії це те, що на сьогоднішній день ми очікуємо рішення фламандського уряду щодо подовження проекту. Якщо це станеться, то ми з вами будемо працювати ще до березня двадцять шостого року. І дуже хотіли би максимально якісно використати цей час, аби, ну, зробити все від себе залежне, щоб допомогти українцям. І це, власне, є метою нашої сьогоднішньої розмови. Тобто ми ще навіть не чекаючи офіційного рішення, уже би хотіли, тобто деякі речі скоригувати, запланувати, запустити, тому що часу насправді обмаль. Ми не маємо ніяких ілюзій щодо того, що проект існуватиме вічно, це не так. От незабаром розпочнеться останній рік тимчасового захисту українців, і ми так підозрюємо нашого проекту в тому вигляді, в якому він існує. Тому сподіваємося на можливість скористатися наданим нами ресурсом, а також тими контактами, які ми набудували і продовжуємо набудовувати з найбільшою користю. Тут у мене трошечки застарілі слайди, тому що зараз ми вже майже добігаємо кінця третього циклу нашого проекту, а ця презентація робилася на другу річницю існування проекту. Навіщо, чому я її не оновила? Тому що е, цей цикл ще не завершено, і я би не хотіла, ну, подавати якби все одно неповну статистику, тому не гаяла часу на те, щоб е, оновити. Скажу тільки, що е, за ці роки, е, ну, тобто провели на сьогоднішній день е, більше сорока ярмарок вакансій, і, можливо, це ті місця, де е, з багатьма з вас мені вдалося пересіктися чи познайомитися. Проводили також різного роду інфосесії, пітчинги і так далі, і так далі. На цьому поки що концентруватися не буду, тобто говорю про це побіжно. А також наша команда займається тим, що ми організовуємо дуже короткі, інтенсивні тренінгові програми, а також вебінари для шукачів роботи. Звичайно, коли це стосується українців, особливо на перших етапах, то дуже складно було, ну, знайти, підібрати для людей тренінги нідерландською мовою, та й навіть англійську не всі тянули, тому деякі з них у нас були з перекладачами, деякі були в змішаних групах, тобто випробували дуже багато всього різного за цей час. Також зрозуміли, що в рамках нашого проекту потрібно більше уваги приділяти саме підвищенню мовних навичок, тому що в українців, ну, не так часто густо проблеми з відсутністю якихось навичок, більше як з комунікацією. Тому з цим теж багато експериментували, і експерименти ще не, зали... не, не завершилися, тому що це й досі залишається насправді за свідченнями інтерим-агенцій, ну, найбільшою такою проблемою чи викликом. Да? Тут є трошечки статистики. Я думаю, що ми пишаємося тим, що після проходження наших тренінгів приблизно, ви бачите, там шістдесят відсотків українців знаходило роботи. Тобто ми, в принципі, вважаємо, що це хороший результат, але я відмічаю, тобто, ну, я не одна, наша команда, що здобувати цей результат стає все складніше, тому що, на жаль, я думаю, подивимося, чи ви поділяєте цю думку, так, але багато людей, за нашими спостереженнями, ну, входять в якусь петлю, яку не можуть розірвати. Тобто, ну, ті, хто якби хотіли там, знайти роботу, вийти на роботу, то вже для цього щось зробили до цього часу. А ті, хто залишились, це, ну, люди, як мені здається, в переважній більшості. Я не кажу, що немає винятків, винятків є і дуже багато, і слава Богу, але така тенденція, що люди десь як трошечки застрягають і складно їх розшевелити. І тому не в останню чергу теж хотілося би сьогодні обмінятися думками, чи ви це бачите так само, чи по-іншому, і що ми разом можемо ще з цим робити. Тобто, дай Бог, щоб я помилялася в такій трошечки своїй негативній чи песимістичній оцінці. Ці результати також не оновлені, вони стосуються того, яку кількість людей ми охопили, скільки разів там люди дивились, передивлялися наші інформаційні сторінки вебсайту або ем, наш орієнтаційний інструмент «Нідерландська на раз, два, три». Це я з вами хочу пройти в трошечки іншій манері на наступному слайді, а тут е, е, зупинюся е, ще раз на тому, чим ми зайняті зараз, та, і що ми з вами хочемо обговорити. Ну, ми чекаємо продовження проекту, як я вже зазначила. Ми організовуємо нетворкінг та брейнстормінги для інтерім-агенцій та партнерів, тобто, знову ж таки, для того, щоб ем, зрозуміти, що куди біжимо всі разом далі в нинішніх умовах. У нас найближчий нетворкінг відбудеться двадцять третього січня в Брюсселі, але реєстрація тут вже закрита, тому що, насправді, на щастя, маємо дуже багато бажаючих. Реєстрація ще триває на нетворкінг та брейнстормінг тридцятого січня в Антверпені, тому всі, хто тут присутні з провінції Антверпен, якщо це вам може бути цікаво, це жива зустріч. Будь ласка, Кіро, якщо можна, скинь, будь ласка, посилання на реєстрацію. Також ми плануємо ярмарки вакансій, як ми проводили в минулому, і тренінги, про які я зазначала. Тобто це ми бачимо як ефективні інструменти нашої роботи. Ярмарки вакансій ставимо собі за мету, дай Бог, провести по одному великому в кожній провінції. І я не виключаю, що це може бути з агенцією інтеграції в рамках турбоплану. Тобто всім привіт, хто тут з агенції інтеграції. Сьогодні про це трошки ще, сподіваюсь, поговоримо. І також так само тренінги будемо продовжувати, будемо більше орієнтуватися з огляду на пріоритети нової міністерки праці на жінок з мігрантського походження. Так, тобто вітаємо також там ідеї, пропозиції щодо того, які це можуть бути тренінги. Ми так собі дивимося на рітейл, тобто на сферу продажів. Ще такого не пробували, але просимо, наприклад, boekhouding, да, бухгалтерський облік не пропонувати, бо <laughs> це дуже складна професія, багато жінок хочуть, але ми, на жаль, не можемо своїми скромними ресурсами забезпечити ну, от вивчення, там, надання такої професії, да, чи, чи проходження цих курсів. Хоча, хоча мушу сказати, що згідно статистики вакансій відкрито багато, навіть в інтерімах. Тому якщо у вас там є вже готові кандидати, то я теж розкажу наприкінці, ем, ну, чи може от уже найближчим, давайте розкажу зараз. одинадцятого лютого і тринадцятого лютого ми е, плануємо дві ярмарки вакансій для готових кандидатів синіх комірців та білих комірців, тобто одинадцятого числа всі, хто хочуть працювати на робочих професіях, Матимуть змогу пройти співбесіди з агенціями тимчасового найму тринадцятого лютого. Ем, е, білі комірці, всі, хто хочуть працювати в офісі на адміністративних посадах. Е, Кіру, якщо можеш, будь ласка, скинь нам ці посилання на реєстрацію е, в чат. Це для вас, це для українців, та, яких ви супроводжуєте. Єдиною передумовою участі у цих обох ярмарках вакансій є надіслання нам резюме. Тому що як працює вся система, тобто ми отримуємо ці резюме до п'ятого лютого, відправляємо їм на розгляд, на, їх на розгляд агенціям. Якщо вони знають, що якісь кандидати їм цікаві, вони їх можуть працевлаштувати, тоді вони виставляють якби вакансію, тобто на яку пропонують того чи іншого кандидата, долучаються і проводять співбесіду для цього кандидата. Тому ем, були у нас уже випадки, що люди кажуть: скажіть, будь ласка, які вакансії будуть, а ми потім подумаємо, чи хочемо подаватися чи ні. Але, на жаль, ми тут відштовхуємося від зворотнього. Тобто є сильні кандидати, є пошук вакансії. Ну, людина може, звичайно, як ми завжди рекомендуємо в резюме, вказати, в якій сфері вона хоче працювати, ну або на якій посаді. Тоді це, звичайно, спростить пошук підходящої вакансії для інтерім-агенції. Ем, і фактично, розказавши про ці дві ярмарки, я вам розказала про те, що ми, наша основна задача, тобто це те, що ми робимо найбільше, да, намагаємося інтерім-агенції ем, донести українцям, тобто розказати, хто вони, що вони, які вони, де їх знайти, як з ними познайомитися, і навпаки, тобто намагаємося е, тих кандидатів, яким, е, які сильні, які вмотивовані, які хочуть, але їм потрібна допомога, тобто, знову ж таки, зібрати їх дані і про, як сказати, пропітчити, та, їх для агенцій. І е, останнє, що я скажу в цьому блоці, це те, що ем, ми також завжди шукаємо історії успіху кандидатів, тому що е, бачимо, що в цьому є великий запит, велика потреба, дуже багато хто там дезорієнтований, демотивований і так далі. Тому коли знаходиться якась історія, що от людині вдалося, там навіть, наприклад, без знання мови або навіть там без якогось досвіду, але людині дали шанс, то я думаю, що це дуже велике натхнення. Тобто також ми готові далі говорити про те, щоб е, такі успішні історії, як так казати, брати, ну, в оборот в хорошому плані е, цього слова, та, і розказувати ці історії світові. Тобто ми всі знаємо, що скоро буде річниця вторгнення, і, звичайно, це сумна подія, ну, абсолютно не можна нею спекулювати, але е, увага до України, до українців е, буде знову прикута, та, і дуже хотілося б, щоб ці історії, які будуть висвітлюватися, це були не в світлі, що українці тут становлять якусь там загрозу національній безпеці, та, або просто щонайменше тягар для е, платників податків. Тому, якщо є позитивні історії, то поділіться, ну, якби, знову ж таки, якщо вони дотичні до, до праці, а, зокрема, до інтерімів, ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам теж про це дасте знати, тому що ми це теж бачимо як свою місію доносити ці історії, ну, якби для того, щоб сприйняття українців було позитивним, а не негативним. Наступне, що я вам хочу показати, я вже майже добігаю кінця, і я перепрошую, може, говорю трошки забагато.
Але це дійсно одна з моїх проблем, що я е, завжди планую е, більше, ніж потім можу встигнути. Швиденько переходжу і показую вам е, наш сайт, тим, хто з ним ще, може, не знайомий. Бачите зараз мій сайт? Ну, мій екран, вибачте. Як я перейшла на сайт? Ні, не бачите. Тоді перестаю ділитися в цьому форматі. Так, stop sharing. І запускаю просто наш сайт окремо. Для чого? Тому що, я думаю, може, не всі ще е, тут гарно навігують, ми і самі іноді губимося, там, наприклад, коли я там щось перероблюю е, на сайті. Е, е, що хочу, на що хочу звернути увагу? Перше, це нідерландська на раз, два, три. Е, це безкоштовний орієнтаційний опитувальник для українців. Тобто, е, чому ми його запустили? Тому що коли ми проводили безліч вебінарів про безкоштовні можливості вивчення нідерландської, люди після того, як почули п'ятдесят різних варіантів, все одно питали нас, так, а мені що робити? Та? Тому ми вирішили відштовхнутися від того, які в людини є, яка в неї ситуація, і які в неї проблеми, і які в неї потреби. І тоді надавати їм персоналізовані рекомендації. Наскільки це для нас можливо? Та? Тому що ми не здійснюємо е, індивідуальний супровід, як це робите, можливо, ви. Тобто ми можемо давати рекомендації тільки в колективній манері, але ми хотіли би все одно це робити персоналізовано. Тому, будь ласка, е, спробуйте пройти його самостійно, просто щоб розібратися, що це таке. Це чотирнадцять питань, три хвилини вашого часу, бо це питання в основному так-ні. Е, Рекомендуйте його українцям, яких ви знаєте, якщо вам це зайде, якщо вам це сподобається. Друге, на що хочу звернути увагу на цьому сайті, це ну, та кількість блоків, яку ми створили. Я вже сказала Кірі, що типу, Кіро, нам вже треба згортатися, тобто замість того, щоб продовжувати е, розписувати все про лікарняні, про там відпускні і так далі, і так далі, тобто нам вже треба більше об'єднувати. Але бачите, да, то матеріалу просто дуже багато на ті теми, які можуть е, турбувати українців там при виході на роботу, включаючи там захист їх прав, куди звертатися, що робити молодим людям, ну, словом, можете самі читати, можете комусь рекомендувати. Верх винесла блок інтерім агенції, тому що теж е, помітили, зрозуміли, спостерегли, що е, дуже важливий перший контакт, і коли перший контакт відбувається все-таки між україномовними, да, чи там російськомовними, що в якихось випадках там польською мовою, то це все одно простіше, ніж коли ти даєш людям от посилання на повний перелік, да, ось тобі двісті агенцій, там бери, продзвонюй. Тому, е, власне, я більше люблю оперувати з цим от е, таким short-list, там, де є вже контакти україномовних, російськомовних, польськомовних консультантів. Тому, знову ж таки, якщо ви не знаєте, що порекомендувати вашим українцям, порекомендуйте їм продзвонити оцих там, скажімо, там десять-дванадцять номерів. Це дуже хороший початок, там, де людям вже дадуть інформацію українською, російською, польською мовою. Далі, на що хочу ще звернути увагу, те, що у нас є календар подій. В цьому календарі є події, які ми організовуємо самостійно, в партнерстві з вами, але також іноді Наприклад, це от, там, те, що буде там відбуватися, наприклад, в Льовені, да, ми до цього не маємо ніякого відношення, але ми просто знаємо, що це для експатів, та, і, і тому українці, які там можуть володіють англійською мовою, хочуть подаватися на вакансії, та, то ми теж якби реадресуємо туди українців. Тому це також може бути хорошою підказкою як для вас, так і для людей. Тобто ми, звичайно, наповнюємо цей календар постійно, постійно оновлюємо. Тому, будь ласка, користуйтеся. Але ми теж не наївні, ми розуміємо, що ніхто не буде розпочинати там свій день з перевірки оновлень в нашому календарі. Тому що ми рекомендуємо в такому випадку зробити, це підписатися на розсилку. Розсилка приходить раз на два тижні, останній випуск був вчора, і там в розсилці ми підбираємо найактуальніші події, тобто те, що таке гаряче, те, що от зараз, ну як то гарячі пиріжки. Да? Тому, знову ж таки, підпишіться самі, порадьте своїм українцям.